Доброго дня усім, хто зараз на хвилі Західного полюсу знаходиться. Я Юлія Котрибаш, тут Golubenko в прямому ефірі. Привіт.
Привіт, привіт.
По-перше, дуже дякую, що вчасно. Це прекрасно. Якби ви знали, скільки виконавців спізнюється, і не те, знаєте, щоб ми сильно з цього приводу нервувалися, але завжди дуже приємно, коли людина приходить вчасно. Це вам такі зразу супер багато плюсиків в карму.
Дякую, дякую. Постаралися встигнути.
Дякую. А на концерті затримки часто у вас бувають? Я знаю, виконавці часто спеціально чекають, щоб там людей більше зібралося, щоб люди почали скандувати, викликати.
Ну, буває по-різному. Намагаємося, звісно, все по таймінгу, але буває, коли людей там багато і просто справді не встигаємо усіх впустити, то інколи зміщається час, але то вже не від нас залежить, як від артистів, а від обстановки в залі.
Угу. Що б ви про себе розказали людям, які вас не знають? Я поясню своє запитання. Ви поки що подумаєте, я хочу, щоб це було буквально 2-3 слова.
Угу.
От людина якась перший раз вас зовсім бачить, нічого не знає. Скажу, чому питаюсь. Я не дуже була знайома з вашою творчістю, кажу чесно, але коли я дізналася, що ви маєте прийти до нас на інтерв'ю, звісно, що я почитала, підучилася, подивилася TikTok, все як має бути.
Угу.
І я була дуже приємно вражена. Перше відео, на яке я натрапила, це був виступ, я не пам'ятаю, в якому місці, але це був TikTok.
Угу.
Дивилася, це був дуже великий зал, і те, як люди з вами співали, оця така атмосфера, дуже ще мені сподобався мікрофон, прикрашений квітами, це було дуже красиво.
О, так.
І я одразу відчула, що вас люблять. Ну, це відчувається, що вас люблять. Друге, тексти ваших пісень знають, це так само дуже важливо.
Угу.
Ось, і я думаю, вау, ви знана, відома людина насправді уже. Друге, що мені було дуже дивно, це те, що, бо я дивилася ще декілька інтерв'ю, що постійно роблять акцент на вашому віці. Кажуть, зараз ми скажемо, скільки років, ви всі офігієте. Чому, друге буде питання, чому такий на цьому іде акцент? Ну, вам не 5 і не 4, ви повноцінний виконавець, сформований вже. Але давайте по порядку. Як би ви себе охарактеризували для людей, які не знають, хто такий Golubenko?
Я артист, музикант, ось автор пісень. В принципі, це, напевно, основне таке, що можу сказати про себе.
Угу. А інтернет ще пише, що ви репер, саунд-продюсер та звукоінженер. Я як людина, яка розуміє, який це величезний об'єм роботи, я так розумію, що ви ніколи не спите, в принципі, тому що, <laughs> щоб ці всі посади обіймати, то треба...
Ого. Ну та, інколи, коли читаю про себе десь якісь статті або в Вікіпедії, сам багато нового дізнаюся. Але, ну, насправді, я думаю, що це виходячи з того, що я сам собі зводжу треки, продюсую, ось, мабуть, виходячи з цього, можна сказати, що і частково звукоінженер, і всі ці трошки галузі охоплюю звукові.
От, тому так.
А чому ви вирішили все робити самостійно? Тому що вам так, ну, простіше, от ви маєте бачення власного продукту і тому ви цим займаєтесь. Чи ви просто не хочете делегувати це іншим людям? Чи, можливо, поки що немає потреби в цьому?
Я думаю, що просто так сталося, що я починав ну, це все сам вивчати, і у мене була дуже велика цікавість до того, як влаштована музика. Я починав саме з саунд-продюсування, і тому я якось до цього трошки вже готовий, і немає просто потреби давати це комусь, коли я справді, от в мене є ідея, я знаю, як її реалізувати, і в потоці творчості реалізую це швидко і якісно.
Це дуже круто, але коли об'єми збільшаться, ви, напевно, будете мати необхідність це делегувати, чи
Ну, інколи доводиться, наприклад, на зведення комусь дати, так, це справді, коли вже я не встигаю або десь їду, деякі задачі віддаю, але саме от саунд-продюсерство, це все-таки така моя частина, це входить в принципі, в етапи створення, так.
процес створення пісні вашої? Добре, а де ви це зводите? Це, ну, ви робите вдома, чи це ви робите на окремій студії?
Все роблю вдома, от і записую все, і у мене така домашня вже моя студія, і докупляю щось нове таке, там собі мікрофон, оновлююся, і дуже класно люблю таку атмосферу домашню в записі, це класно сприяє творчості моїй.
Клас. Це класно. Ви звукоізолювалися чи ні? Там як сусіди реагують на це все діло?
Взагалі, ні, от у мене немає звукоізоляції, на запис це ніяк не відображається, а от на реакцію сусідів інколи все-таки так, просто там буває повідомлення, ти взагалі там не відпочиваєш, не спиш, вихідні, не вихідні, просто 24/7 музика грає. Але ну, от така у мене особливість моєї діяльності, що справді постійно, постійно грає музика, намагаюся якось компроміс в цьому знаходити.
Ну, але вони схвально вже до цього відносяться. Вони ж повинні розуміти, що вони в перших рядах глядацьких, слухацьких знаходяться. Це ж супер, це вся, як це, інша сторона.
Та вони чують все перші, просто весь невипущений матеріал, ексклюзивний. Тому сумнівне таке зауваження, але ну, поки що так.
Ви можете робити, якщо у вас є будинковий чат, там голосування, який варіант пісні вам <laughs> подобається більше, перший, чи це другий, чи третій.
Угу. Да, до речі, хороша ідея. Так.
Насправді це круто. У мене просто вдома теж є моя студія, я фільми озвучую. У нас є звичайна студія велика і є домашня студія.
Угу.
І я чому питаю? Тому що я знаю, що сусіди можуть, ну, позитивно на це реагувати, можуть негативно реагувати, але тим не менше потім люди розуміють, що вони ніби долучені трішечки до чогось, ну, до створення чогось класного, це ж мистецтво, тому так.
Угу.
Ще вас називають романтиком, ліриком-романтиком. І скажіть мені, ви більше репер чи ви лірик-романтик?
Ну, до репера я, мабуть, себе не так сильно відношу, як до людини, яка співає про романтичні речі, про любов. От справді 99% моїх пісень про почуття, про щиру таку любов, ну, про різну любов, скажімо так. Ось у мене є багато різних настроїв в піснях, і цю тему можна дуже багато розкривати, саме тому от я співаю про це.
Угу. Любите саме це. А про що пишеться вам легше? Про щасливу любов чи про нещасливу любов?
Я дуже люблю писати сумні пісні, так, от мені легше пишеться все-таки щось таке ліричне, сумне, але намагаюся експериментувати і пишу по-різному.
Угу. Угу. Це все ваш особистий досвід чи не обов'язково? Чи, можливо, це якісь почуті історії?
Буває по-різному. От для якихось робіт справді мене надихають, для більшості, мабуть, робіт, якісь особисті переживання. Якщо не ситуації конкретні, то просто особисті якісь думки, особистий досвід, можливо, якийсь частковий хоча б, який я можу конвертувати вже в безпосередньо музику, в творчість, в якісь слова.
Угу. Ну, це таке дуже інтимне, це ділитися з ним на сцені, з одної сторони, напевно, приємно, а з іншої, це, напевно, болюче, якісь переживання присутні.
Це правда. І так, от я, от, до речі, мені задавали вже колись таке питання, що от чи важко виконувати якусь пісню, яка справді от пережита мною, але на сцені якось це працює так, що я, звісно, переживаю це, переживаю пісню, але надзвичайно приємно, коли все-таки ти віддаєшся залу, і зал тебе підтримує, і це все-таки таке як момент єдності, мабуть, зі слухачами більше.
Угу. А коли був такий перший великий концерт ваш, де ви, напевно, відчували найбільше хвилювання? Тому що коли дивлюся на TikTok, на відео, коли зал ваш, ви їм керуєте, вони за вами рухи повторюють, вони підспівують, вони стихають там, де стихаєте ви.
Угу.
Ну, це однозначно, ну, успіх. Таке гучне слово, ну, але це успіх, тому що ви ведете публіку і вони вас відчувають. Це дуже круто, коли такий зв'язок. І неважливо, чи в залі буде там 300 людей, чи 3000, чи 30, тому що вони ваші в цей момент. І от на цих відео в Тіктоці я це зловила, це важливо насправді. По-любому був перший концерт, коли ви хвилювалися і думали, чи буде воно так, чи не буде воно так. Як ви встановили цей зв'язок з публікою свій?
Я скажу, що це, мабуть, не перший концерт, а в принципі будь-який концерт все-таки є якесь переживання того, чи там люди налаштовані на це, чи всі люди знають мої пісні в кінці кінців. Але ось справді у Львові у мене був перший концерт з туру, це було пару днів тому, 10 числа, і там було дуже багато людей, і все пройшло дуже класно, всі співали разом, і навіть якщо десь щось було не так, хтось не знав якісь треки, все одно я намагався донести це максимально зрозуміло, і все пройшло дуже класно.
Я думаю, що це добре, коли люди не всі тексти знають, тому що завжди якийсь елемент новизни, як буває, коли ми йдемо на концерт якогось виконавця, чуємо нову пісню, ми ж потім і скачемо. Хочеться, знаєте, відчути те, що ви на концерті.
Так, це правда. Так.
Про тур добре, що ми заговорили. Ви знаходитесь в турі, і він не маленький. Там такий перелік міст, скільки їх, пам'ятаєте? Там ну, більше 15 їх.
Ой, ну точно більше 15, і це справді мій перший такий великий уже тур, тому що попередній був значно менший, а в цьому, ну, він розрахований на 2 місяці, на травень і червень. Сподіваюся, що це все, на все це мені вистачить сил, але насправді впевнений в тому, що люди будуть збиратися і підтримувати це все, тому буде класно.
Ну, це однозначно. Вчора ви були в Коломиї, сьогодні в Франківську це, давайте годину нагадаємо нашим людям.
19:00.
19, Панорама Паб, 19:00.
Так, 19:00, Панорама Паб. Запрошую всіх, хто ще не купив квиточок, звісно, на мій сольний концерт. Я не вперше вже у Франківську виступаю, і минулий концерт був дуже сильним, насправді зарядженим. Люди були гучні і з хорошим настроєм. Впевнений, що в цей раз буде так само, тому всіх запрошую.
Що ви найбільше любите на концертах? Реакцію людей на свої пісні?
О, мабуть, так. Я обожнюю, коли зал співає ось пісні разом зі мною. Я думаю, що будь-який артист, ось, якщо не тільки це, але точно ось це виділить, тому що це надзвичайно приємно, коли ти десь просто вдома або взагалі в будь-якому місці написав якийсь рядочок, десь це народилося в тебе всередині, а потім через певний проміжок часу з тобою співаються сотні людей. Це дуже приємно і класно.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи є у вас людина, якій ви перші показуєте свої тексти? Чи ви орієнтуєтесь тільки на себе? От ви написали текст, чи важлива вам чиясь думка? Зайде він, не зайде цей текст?
Переважно я орієнтуюся на свої відчуття, а от коли я вже вагаюся, там щось мені потрібна якась порада, я не впевнений в тому, наскільки текст влучний, я можу звернутися за порадою до близьких друзів, до родичів, до батьків, ось, або до моїх колег, скажімо так, по цеху, які теж добре знаються на музиці, і вже від них отримати таку конструктивну критику.
І те саме стосується кінцевого варіанту пісні, яку ви, ну ви ж самотужки її створили. Вже от вважаєте, що вона готова, є людина, яку ви надіслали, і, можливо, ця людина скаже, ні, воно не піде, і ви почнете переробляти. Чи все ж таки ваша думка кінцева?
От з кінцевим результатом все-таки я вже от опираюся на себе, мабуть, і коли він вже готовий повністю, значить він мені подобається і я його випущу.
І я думаю, це правильно, тому що одна людина – це одна людина, і вона може мати свою думку, це нормально, але це ваша пісня, ви її відчуваєте, ви її створили, і тому я думаю, що це правильно, коли ваша думка остання.
Угу.
Добре, а скажіть мені таке, чи було з вашими піснями таке, що ви не робили ставку саме на цю композицію, що це буде супер-мегахіт, а вона для вас неочікувано вистрілила? Ну, звісно, вас це втішило, але от, ну, ви думали, що це буде, ну, просто хороша, класна пісня.
Це було, да, мабуть, з усіма от треками, які в мене найбільш прослуховані, ні з одним не було відчуття, що це 100% вистрелить, тому що тут ніколи не вгадаєш на 100%. І от особливо мій перший трек «Знову», який і був моїм першим треком, і він став достатньо таким на широку аудиторію відомим, зокрема в Тіктоці. На той момент у мене було 10 підписників в Тіктоці, і я точно цього не очікував, але ось таке сталося, і далі був трек «Мила», і потім трек «Холодна весна», це колаборація з Яктаком, який також, коли тільки був випущений, не сильно багато зібрав прослуховувань, а потім в якийсь момент під нього почали активно знімати відео, і він уже тоді почав більших охоплень набирати. Ось тому такі випадки були дуже багато і неочікувано.
Угу. Ну, TikTok зробив свою справу, правда? От якраз композицію знову.
Так, 100%.
І він приніс і підписників вам, я так розумію. І можна вважати, що він прям таку якусь ну не головну, а важливу роль у вашій популяризації зіграв саме TikTok?
Так, 100%. Я думаю, що TikTok зараз для багатьох насправді грає важливу роль у просуванні. Це, по-перше, безкоштовний, а по-друге, дуже робочий метод просування, який працює як ніщо органічно і класно. От ніяка реклама не порівняється з тим, що відбувається в TikTok, тому що саме залітають ті відео, які подобаються людям. Тобто люди починають їх поширювати, лайкати, коментувати, і відео просувається далі. Тобто саме від реакції людей залежить, чи це відео набере там популярність.
Угу. Щире відкрите голосування людським серцем, можна сказати.
Ну, виходить, що так.
Людині, якщо не зайде, вона собі прогортає. Якщо людина вже собі додала і почала знімати, скажіть, ну це дуже круто насправді.
Так. Ось.
Я не знаю, як раніше. Я бачу, що закордонних виконавців, та сама Бейонсе, вони роблять те саме. Вони кусочок якийсь в TikTok пульнули, неважливо там, чи вона під нього там посуд миє, чи танцює, абсолютно неважливо.
Так.
І люди вже далі зреагували на цю пісню.
Так, якщо людям сподобається, то це все буде підтримуватися якраз аудиторією, це правда.
Угу. Ви спілкуєтесь з шанувальниками своїми, чи тримаєте дистанцію таку? Я розумію, що у вас їх достатня кількість. Ось як ви з ними комунікуєте? Можливо, ви не маєте часу достатньо на це, але чи відповідаєте там на сторіс? Угу.
Я насправді досить активно в цьому плані ставлюся. Ось я знаю, що є різні артисти, різні погляди на це. Хтось намагається бути більш таким прихованим, віддаленим, так, трошки загадковим.
Угу. Таємничим таким.
Але я в цьому плані більш розкритий і спілкуюся зі своїми підписниками, наприклад, в своєму телеграм-каналі. Інколи ми робимо навіть якісь прямі ефіри там в цьому ж самому каналі.
Або відповідаю, звісно, там на повідомлення, коли є можливість, час, то без проблем, і роблю це постійно.
Угу. А були у вас якісь такі ситуації з прихильниками, коли вони вас, ну, можливо, не те, що переслідували, ви розуміли, що треба було би трішки дистанціюватися все ж таки мені, а не бути настільки відкритим?
Ну, мабуть, прям таких ситуацій не було. Звісно, були різні випадки, коли там не дуже коректно був підібраний момент для того, щоб сфотографуватися, там, коли я їм або щось подібне, але таке було у всіх, і тут, ну, нічого не поробиш з цим, просто є різні люди, і навіть якби я не сильно спілкувався з моїми прихильниками, думаю, що все одно знайшлися б ті, хто якось зробив би інакше по-своєму, що було б не дуже коректно.
Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, стосовно вашого стиля і оцього мікрофона квітами красиво прекрасного, дуже він припав мені до душі.
Так.
Чия це була ідея? Хто формує ваш стиль? Також ви чи ви маєте людину, яка вам допомагає? Я і про костюм концертний, бо воно дуже з вами органічно все виглядає.
Так, от насправді на цьому турі хотілося зробити максимально цікаву, привабливу сцену, постановку якусь. І перш за все ідеї з'являлися в мене, інколи в когось з моєї команди. У мене є вже така невеличка команда там людей, які ще з самого початку зі мною, і хтось підкидав якісь ідеї, ми думали, як це реалізувати одразу, і робили цю саму стійку, десь побачили, і або з'явилася ідея, як зробити костюм, і все це просто разом реалізовували.
Угу. Ну, дуже круто. Є щось, що вам хотілося б найближчим часом, ну, або змінити, або додати з того, що зараз, можливо, вже себе, ну, не те, що не актуально для вас, ну, але ж ви ростете, розвиваєтеся, і щось, можливо, там з вашого минулого досвіду ви вже там від цього би відмовилися, а тут би вже додали би щось нове. Що я маю на увазі? Трішечки експерименти зі стилем музики, або з тими самими костюмами, або, можливо, не знаю, ну, з чимось таким, щось додати на сцену, забрати зі сцени.
Я 100% хотів би це все розвинути до, нарешті, дійти до бенду живого. Ось це така ось перша ціль. І сподіваюся, що це буде скоро. Не впевнений, що в цьому турі, але в наступних хотілося б вже, звісно, виступати з живими інструментами. Я думаю, що всі, звісно, набагато краще ставляться до такого, коли вже музика повноцінно жива.
Угу.
Ось, і ось це, мабуть, така основна штука, яку хотілося б в концерти включити.
Клас, хай це реалізується у вас. І ще хочу запитати про ваші колаборації. Я так розумію, з вас їх було немало, але я так розумію, що з «Як так» у вас було декілька їх.
Так. Так.
Ви знайшли спільну мову швиденько, так, з Ярославом?
Так, це правда. Ми з ним зробили на даний момент 3 спільних роботи, і якось дуже просто у нас знаходиться цей конект, така наша творча синергія досить потужно виливається, як на мене, в творчість.
Угу.
Це можна подивитися і також по реакції людей. Я дуже радий, що їм подобається. Слухачі люблять такий тандем, і сподіваюся, що ми ще встигнемо порадувати новими треками разом.
Є хтось, до кого ви ще не звернулися або чекаєте відповідь з виконавців? Ну, можливо, не можна про це говорити в ефірі. З ким би ви ще хотіли заспівати разом?
Ну, є такі артисти, так, які мені дуже імпонують, з якими я б хотів зробити колаборацію, але справді не хочеться поки що розкривати, тому що деякі роботи в процесі навіть, і от мої підписники знають, можливо, про що я там якось здогадуються.
Я розумію, так. Угу.
Сподіваюся, що все вийде, і тоді я зможу якось це вже розказати.
Ну, це правильно, це правильно. А як ви відноситеся ще наприкінці мені скажіть до критики? Тому що є ж люди, які критикують. Ось я зараз не кажу про тих людей, які просто там щось в Інстаграм вам закинули, думку яких можна не зважати.
Угу.
Але є люди для вас важливі, які, можливо, там дають якісь поради в формі для вас не зовсім приємні. В принципі, чи ви відкриті до критики, чи ні?
Насправді так, я, мабуть, більше відкритий, ніж навпаки, тому що от справді, коли це конструктивна критика від людини, яка, наприклад, добре знається на музиці, я можу прислухатися, але знову ж таки не завжди.
Угу.
Буває, що от людина точно, в неї є великий досвід, там все, і вона мені ось каже, ну ось тут, можливо, заміни щось, якийсь ось цей інструмент на такий, а мені це зовсім не подобається. І ну, я можу в таких випадках все-таки не прийняти цю пораду там і опиратися більше на свої відчуття. Але загалом так приймаю критику і слухаю завжди.
Ви молодець, і ви дуже сильна особистість, якщо у вас вистачає сили і духу триматися своєї лінії. Це важливо, тому що ви інакше не були б собою просто.
Дякую. Ну так.
Поради бувають абсолютно різні, навіть якщо вони доречні. Це ваша пісня, яку ви робите від початку до кінця сам, якщо ви відчуваєте, що вона має бути саме така, ви ж виходите спілкуватися з аудиторією на сцену, ви співаєте цю пісню, і ви бачите на власні очі і відчуваєте, як люди на неї реагують, правильно?
Угу.
Це дуже круто.
Так.
Я вам дякую за це інтерв'ю. Я була рада вас бачити.
Дякую вам.
Ми ще раз запросимо усіх сьогодні, 12 травня, 19 година, Панорама Клаб, Golubenko з великим сольним виступом. Це 1,5 година програма.
Так. Ну, зазвичай буває трошки навіть більше, ось, тому так, загалом на 1,5 години орієнтуємося, що пройде дуже класно вечір.
Запрошуємо усіх. І завтра де у вас виступ, чи наступний, можливо, післязавтра?
У нас є трошки, да, 3 дні перерви, і наступний виступ, якщо не помиляюся, або в Чернівцях, або в Чорткові.
Угу. Ну, запрошуємо. Є на вашій сторінці афіша, вона велика, вона справді вражає.
Так.
Тому, хто сьогодні не встигне, будь ласка, прошу дуже подивитися, де найближче місце. Але чекаємо сьогодні усіх в Панорама Паб.
Панорама Паб, 19:00, Golubenko, сольний концерт, запрошую всіх, буде дуже-дуже круто.
Дякую вам.
Дякую вам.